Трохи лягнула. А що робить, як хочеться кусок торта з'їсти? Оце <laughs> лежу, а, а він мені пахне. Торт і все. Ще якраз ось серіалу включила, там торта тягнуть на вечерю до чаю. Це можна витримати, не знаю. Треба щось таке піти з'їсти, щоб за- за- замінило торта кусок сала. Ой, Господи, мати Боже. Ой, трошки відпочиваю, бо. Ой, налазилася. Ну нічого, зато на душі так гарненько. Поніс лялю. Їдемо по смакоту. Повставали і повді. Я вже в душ сходила, все, приготувалась до сну. І це, поїдемо. А що робить? Як хочеться. Дідуля шарудів кульком, каже, щось у мене нічого нема. І мені щось таке хочеться. Я ж люблю це пражський, типа торт пражський. Ну, чо, чорнявий, коротше, люблю. Побачу, що є. Ми вже вдома. Боже, яка парілка на дворі. Це просто не, з- жахіття. Так. <laughs> Наче з голодного краю, дивіться. Це такий шматок медовика. Не, щоб самому спекти. Нема коли. Коли його пекти. Маленький такий, пражський. Дідусі. Він любить, любить. Бабусі. Це надалі. Ще й дві купили. Нема зараз того смачного морозива в бельгійському шоколаді. Видно, розпробували. Нема. Взяла якась теж лакомка, ну не те. Не те, що мете. Вкинув мороз. Оце таке ми накупляли. Хай будуть. Це ж не зразу ж його з'їсти. І нямнуть. Мабуть, треба чайку заварити, бо я люблю торт з чаєм. От до кави мені щось воно не. Та й на ніч не хочеться й пити. Зараз заварю чайку. Тушкую картопельку з ребрами, з трошки пасти томатної вкинула. О, трошки поваляюся. Ще треба квіточки полити. О, та картопелька ще гарних півгодини по, потушкується. Це в нас така вечеря буде хороша. Вже капусти не, не, не буду тушити. Завтра, може. Заглянула, <clears throat> знову прямий ефір ще не пускає. Не пускає. Що ж це я таке натворила? Що?
Сиди і не виходь <laughs> нікуди. Господи. Ну нічого, я буду заглядати, коли же ж воно кончиться моє покарання. Покарали мене. Ай, не, неслухняна. Да, є таке трохи діло. Ну, а що робить? Не можна ж весь час бути слухняним. <laughs> Інколи треба десь і не послухатися. О, вже майже готова картопелька. Хай ще юшечка трішки вкипить. Буде й порядок. Чатка, мені підписниця підкинула ідею зайти в прямий ефір з дідуликової сторінки. Так це ж таке ми зараз забабахаємо. Давайте в дев'ятнадцять нуль нуль, трошки людей назбирається, щоб почули, що ж я кажу. <laughs> І зробимо. Я думаю, діда ж випустять. Залишаю посилання в дев'ятнадцять нуль нуль. Зараз я квітки полю, якраз картопелька дотушиться. Все зробимо і, і поспілкуємося. Мої дорогенькі, дякую всім, хто був в прямому ефірі зо мною. Хто не був, не хвилюйтеся. Завтра чи післязавтра створю ще одну сторіночку свою, резервну. І будемо робити там прямі ефіри. А чого б і ні? Ну, чого б і ні. Так що все буде добре. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтранька, мої дорогенькі, бережіть себе.
Пані і панове, а вже зовсім скоро, двадцять восьмого числа, стане відомим новий власник всього нового, я нагадаю, автомобіля. Він був прибраний з салону і вже скоро буде мати нового володаря. Для того, щоб ще стати учасником його розіграшу в прямому ефірі, вам потрібно перейти до Люди на сторінку, забрати всіх друзів її до себе, і ви автоматично стаєте учасником. Бажаю всім успіху. Хочу, щоб виграв саме мій підписник, тому давайте, не підведіть.